Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 6 серпня, 23 рік. Зробимо коротенький зараз відеоогляд по одній гібридній формі, яка росте на моєму колекційному виноградному участку. Це сигнальний врожай прививки минулого року, і форма називається Небесний дар, или Дар небес. Автор Якименко. Тобто, які мої враження по першому сигнальному плодоношенню, друзі? Дивіться, я бачу в цій формі як і плюси, так і мінуси. І з мінусів. Тобто в цьому році було таке надмірне переопилення. Тобто грони нуждалися в прорісі. Я їх прорізав, скажімо так. Оце такий жирний мінус по цьому року. Да? Із плюсов, тобто форма вважається надранній термін дозрівання, так воно є, підтверджується. Форма, в принципі, має непоганий такий колір, маліновий. Ось, якщо вам видно, такий цей колір. О, ягодка така десь в районі 10 грам, ну, а окремі можуть бути і до 12. Ну, на той рік вона, в принципі, має розкритися якби на 100%, будемо спостерігати за нею далі. О, ну, по цьому року так. Ще дивіться, форма була вже зріла на 1 серпня, що я тримав її до 6 числа. Тобто автор заявляв тут мускат. Не мускатне послевкусие, а мускат. Значить, повідомляю, мускат особисто в мене немає. Тобто з першого числа вона вже була сильно солодка, сідобна, муската не було. Продержав її 6 днів оце до сьогоднішнього дня. Тобто вона стала ще солодка. Ви бачите, що оси літають. Тобто не на одній формі оси так не літають, як над нею. Тобто оса літає, але урона я не бачу. Тобто вона не, ну, якби, ну, тьфу-тьфу-тьфу, літає, воно сідає, ну ніде ягодку ще не пробила. Да? Тобто, що це означає? Що оса чувствує високе сахаронакопичення, цукорнакопичення. Так воно є. Форма дуже-дуже з високим цукронакопиченням, можу сказати, що вона одна із самих таких надсолодкіших форм. Я навіть не можу порівняти по цукронакопиченню, з ким її порівняти. Це одна сама, сама, сама солодка. Да? О. І ну, муската нема. Муската нема. Значить, привкус, я тільки що тут куштував 2-3 ягодки знову. Да. Значить, привкус такий фруктовий з черешневим. Фруктово-черешневий привкус, але ж із високим цукронакопиченням. Да, такий.
Шкурка тут і не товста, і не тонка, якби, ну вона не чувствується, тому що форма така соковита. Тобто, і за счет такого високого цукру, тобто на цю шкірку просто не звертаєш уваги, <laughs> скажімо так. Не тріщала, були дощі сильні у нас, якби вона не потріщала. Ну, поки так, по цьому року так. Побачимо, як вона проявить себе в наступному році, друзі. Ну, по цьому року так. І так, форма Дар небес на 6 серпня 23 року, друзі. Якби непоганий колір, сильно солодка. Тобто для тих людей, хто любить такий сильно солодкий виноград, пожалуйста. Ну, як особисто для мене, він занадто солодкий. Я не полюбляю такий солодкий виноград. Да? І, ну, ще, може, це в мене нема муската. Ну, якби, якщо чесно, я трошечки підрозстроївся, тому що автор заявляв тут мускат, і я люблю мускати, що ця форма була, якби, і привита на моїй ділянці. Але ж муската навіть і намёка нема. Ну, якби, отак по цій формі. Ну, а смак непоганий. Смак в основному непоганий. Тобто фруктові оці такі черешневі і з сильним таким в поєднанні такого високого цукру, то воно прикольно, <laughs> звісно. Но муската немає. Немає, друзі. Так, друзі, все. Дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі. Дар небес. Автор Якименко.